Ну, справа в тому, що це, це взагалі такий досить дивний проект. Він, подібно до нью-йоркської групи, він ніколи не мав якихось статутних вимог до учасників там і так далі.
Ну, окрім бути підскарбієм.
Ну, це була така гра своєрідна в титули. В Совдепі було достатньо тих титулів, і ми також собі вирішили титули якісь поприсвоювати. Тобто там також було багато якоїсь такої гри, яка була приємна для нас, для близьких людей до нас. Там була ще ціла академія Бу-Ба-Бу, ми присвоювали щороку за найкращий вірш року премію. І це також все це обставлялося певними ритуалами там і так далі. Е, наскільки це все завершено? Е, ну, насправді воно виникало в ряди годи. Воно виникало тоді, коли ми втрьох з'їздилися, мали снагу і охоту спілкуватися, читати один одному якісь свої тексти нові. І з якогось часу стали з цим всім виходити на публіку. Тобто я не думаю, що в мене будуть підстави відмовити Юркові або Сашкові, коли вони мене запросять на якийсь спільний виступ. Я не думаю, що вони відмовлять мені, коли мені прийде в голову організувати якийсь такий виступ. Тобто в тому сенсі це не завершено. В сенсі якоїсь естетики, ну, я так сподіваюся, що ми просто передали якусь естафету. От, тобто з'явилася певна кількість молодших літераторів, які використовують ці прийоми, врешті-решт, які не ми вигадали, просто їх актуалізували в свій час. І не так давно Сергій Жадан брав, робив зі мною якесь інтерв'ю, не знаю, чи воно вже надруковане, чи ні. Але і він мене також питався, як це не дивно, про це завершення чи не завершення. І я йому говорив, що відповідав, що як тільки поет виходить на сцену і починає зі сцени читати свої вірші, незважаючи на те, чи він там глибокий метафорист, чи він якийсь трансценденталіст, чи ще верлібрист там якийсь неймовірний і так далі. Але як тільки він виходить на сцену, ну це не конче підвищення, <laughs> просто на публіку, він зразу стає бубабістом. В цьому сенсі це так. Тобто, ну, а що подвигає, що подвигає людину виходити на очі багатьох? От він, я, я написав вірш, ти написав вірш. Все, справа закінчена. Ну, ми його надрукували, десь розмістили. Навіщо ще його додатково читати на публіку?
своїм авторським голосом? Що це за роздягання таке? І чи люди готові це сприйняти саме зараз, саме тепер? Там виходить маса якихось психологічних колізій і так далі. Але чомусь це діється постійно. І в нашій ситуації, як це не, як не крути, це діється ще й тому, що, ну, можливо, мож, якби, якби ці тексти зразу підхоплювалися акторами-читцями і читалися відповідно, то, можливо, не було би аж такого бажання в поета своїм якимось кострубатим інтонаційним, інтонаційно чи як там фонетично голосом це все оприлюднювати. Можливо, тому що все ще мало звучить просто українська мова. І, і хочеться, щоб вона звучала от хоча б в такий спосіб. Не знаю. Ну, звичайно, що є і момент якогось само, самозалюблення якогось і так далі. Ну, те, що ми колись намагалися, ну, ніби декларувати і дотримуватися цього на наших виступах, що все-таки наші вірші мали би бути якісь такі, ті, що читалися на публіку, персонажні, якісь такі, що можна було би ще якось пожестикулювати, тобто з якимось таким елементом театралізації своєрідної. От. І мені здається, публіці це подобалося в свій час. Не знаю, як, як воно зараз там сприймається. Може, публіка зараз хоче чогось серйознішого. Тому що насправді цього гумору вже є дуже багато, хоча він переважно не український, і, і, і ток-шоу є дуже багато. Тобто це, це збирає публіку насправді. А, а якоїсь такої, ну, я не хочу сказати чистої естетики, а художнього слова в нашому загальноукраїнському дискурсі не, не так вже й багато чути, не так вже й багато чути. І я думаю, що насправді це не тому, що публіка не хоче його чути, а знову ж таки тому, що треба якось навчитися це все подавати, якось це все організовувати і так далі. Врешті-решт, важко уявити собі поета, який постійно, постійно виступає, який живе з цих виступів. Поети не так часто, насправді, мають можливість виступити перед публікою. Виходить книга, ну це буває там раз на кілька років. Та? Ну, може, з цією книгою він виступить там перед кількома аудиторіями. Але таких виступів насправді є не так вже й багато. От. І може тому вони аж такі помітні, коли вони є успішними більш-менш. <clears throat>
Ну, для абсолютної більшості е, молодшого покоління поетів Публічний виступ – це взагалі єдина можливість бути почутим.
Так, так, безумовно.
І, і, і найчастіше для в середовищі, просто в герметичному більш-менш середовищі поетів, це також практично єдина можливість бути, бути почутим собі подібними.